Привіт, друзі! З вами знову ми, коледж на Сковороди 18. Сьогодні пропонуємо послухати, чому наші здобувачі освіти з задоволенням вивчають зарубіжну літературу.
Література надає нам відчуття свободи, свободи читати, свободи спілкуватись. Я старанно вивчаю зарубіжну літературу для того, щоб у вільний від навчання час проводити гостям України цікаві та змістовні екскурсії.
Світова література — сукупність літератури всіх народів світу, від давнини до сьогодення. Я вивчаю зарубіжну літературу, щоб легко подорожувати та знаходити нових друзів.
Я вивчаю зарубіжну літературу, тому що книги допомагають відволіктися від роботи, втоми, нудьги, біганини. Хороший роман, детектив або повість звільнять мозок від непотрібних думок, допоможуть розслабитися і отримати задоволення.
Я вивчаю зарубіжну літературу із задоволенням та прагну навчитись читати твори зарубіжних письменників і поетів в оригіналі.
Я вивчаю зарубіжну літературу, бо хочу стати усебічно розвиненою особистістю.
Чому я вивчаю зарубіжну літературу? З книг можна черпати безліч ідей, притому не тільки з бізнес-літератури. Всі ситуації, проблеми людства давним-давно описані в тисячі книг. Будь-яка ситуація, в якій ви можете опинитися, не унікальна. Про неї вже, напевно, хтось написав, запропонувавши логічне і найменш травматичне рішення.
Книга схожа на сад, де читач має провести певний час, аби зацвісти.
Я вивчаю зарубіжну літературу, тому що мрію поїхати за кордон за програмою обмінів студентів для продовження освіти.
Зарубіжна література вчить любить світ і себе в ньому, попереджає про наше майбутнє, зберігає спогади про минуле.
Відкривай світ через зарліт!